Ну що, ось так виглядає сорт Quitzin. І мені цікаво, заквітне він в цьому році хоча б напівмахровою квіткою. Був висаджений в дев'ятнадцятому році. З двадцятого року він дав три або чотири стебла, я вже не пам'ятаю, і одразу заквіт. Я дала квітці одній зацвісти. Це була яєчня. В двадцять першому році це теж був не махровий. А в двадцять другому теж не було не півмахрових, не махрових. В цьому році сподіваюся, що буде все ж таки хоча б декілька напівмахрових. В нього є бічні бутони. Я бачу ось, бачите, камера, ось є бічні бутони. Він ще виросте в висоту, він буде мощний такий, класний, листя буде велике, таке блискуче. Він дуже ефектно виглядає на ділянці. І покажу ще одну ранню півонію, яка вже ось-ось скоро, якщо буде сонечко. Сьогодні у нас сонечко, працюю на городі. От це він скоро вже розквітне. Ось так.